Віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко проінспектував хід реконструкції двох житомирських стадіонів «Спартак» та «Полісся». Під час візиту до Житомира урядовець разом з представниками місцевої влади відвідав обидва спортивні об'єкти та поспілкувався із підрядниками, які виконують будівельні роботи. Зубко висловив своє незадоволення тим, що терміни здачі стадіону «Спартак» затягуються, і закликав міську владу застосовувати штрафні санкції у випадку, якщо будівельники не виконують взятих на себе зобов'язань.
Хочете працювати – працюйте, не хочете працювати – не працюйте. Є додатковий договір, так, є конкретні умови здачі об'єктів в експлуатацію. Все, є штрафні санкції. У вас штрафні санкції є?
Конечно.
Є, так.
Звісно.
Підпишіть з ними додатковий договір і не сперечайтесь.
Є.
Якщо підпишете до 1 січня, значить буде до 1 січня.
Ні, не буду, не буду 1 січня.
Якщо підпишете до 1 червня, значить буде до 1 червня. А тут просто сказати, от у мене там додавалось, щось впало, щось додалося, то от. Це об'єкт, який, ну скажу так, по інфраструктурі він не такий, так сказати, складний. Тут просто треба взяти і зробити кількість людського ресурсу, кількість матеріалів. Гроші є?
Да, є вже сесія виділена міської ради, все.
Є. Все інше – це питання взагалі вашої менеджерської якості. От і все.
На сесії, останній сесії було.
Хлопці, ну це ж не мені вам розказувати.
На стадіоні «Полісся» віце-прем'єр поспілкувався зі спортсменами-легкоатлетами, які успішно виступають на змаганнях різного рівня. Роботи тут, за словами чиновників, вже майже на фінішній прямій.
Це не перша зустріч, да, щодо спортивної інфраструктури міста. Ми подивилися зараз стадіон «Спартак», подивилися зараз, як йдуть ходи практично відновлених робіт і модернізації, реконструкції на стадіоні «Полісся». Ну і я думаю, що безпосередньо для нас дуже класно в тому, що сьогодні ми не просто будуємо, да, ми сьогодні думаємо про те, яким чином розвивати спорт. Тому я думаю, що наші чемпіони з легкої атлетики, наші чемпіони з триатлону, вони будуть мати можливість тренування.
Однак про терміни здачі головної спортивної арени області чиновники говорять дуже обережно.
Я думаю, що ми здамо стадіон найближчим часом. Я про це казав, але з журналістами складно говорити, тільки називаєш дату, потім одразу питають, що не здав. Тому я не буду говорити про дату, але ми говоримо чітко, що це буде другий, третій квартал. Скажімо так, в цьому році ми плануємо завершити. Звичайно, у нас є більш амбітні плани, але я про них знову ж таки не хочу говорити, тому що краще ми зробимо і тоді всіх покличемо на, скажімо, відкриття раніше, ніж зараз озвучити якусь дату, а потім її не виконати. Тому, да.
Але ми почули головне, що сьогодні точно Ігор Петрович хоче бути тим головою адміністрації, який здасть в експлуатацію нарешті цей омріяний житомирянами багатьма роками цей стадіон.
Який завершить.